Ми знайшли мухоморову поляну.
І ще там
Значить, тут ось мухоморчики, он якісь білі. А, то теж мухомор. Ні, то не мухомори, то, мабуть, съедобні. Вон два. От вони вже попереспівали вже. Боже, скільки, дивись! О, оце да! <laughs> Клас!
Да. Ми там знайшли два, а отут диви, як багато.
Ціла мухоморова сім'я. Он які красиві.
А от диви, які огромні.
Он дивись, два які класні. Це ж треба, он. Ай, красунчики. От баба Яга би позбирала їх. Хо. І тут дивися, який маленький.
І тут, і тут.
Ой-ой-ой.
І дивись, мама, і тут.
Щас. А що, і там іще? Боже, скільки їх, навіть не, не підрахуєш.
Мама, ще один покусаний.
Покусаний. То хтось його вже спробував, навіть, на зуб. Он красивий теж який.
Диви, як багато.
Клас.